Так, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде Mega Gargant синів Бегемата. Я вже дивився, у нас на вибір можемо зібрати трьох різних, але не зовсім гаргантів. Kraken-eater, Gatebreaker або Warstomper. В принципі, ось так вони мають виглядати вже пофарбовані. Давайте подивимось, що всередині. Всередині у нас ось така коробка з інструкцією, пластиком. Давайте спочатку подивимось на інструкцію. Це в нас Kraken-eater. Тут хтось в нього висить на човні. Шматок човна, тут в сітці в нього теж купа різних людей. І така ось дубинка у нього. Так, що ми можемо зібрати з цього всього? У нас буде три різні голови для них. Тобто біцня залишиться, або така голова, або така, або така. І тут ми бачимо так само, що тулуб і ноги в них спільні, тобто, маючи тулуб і ноги, в принципі, можна зібрати майже ще одного гарганта. Але тут ось рука в цих двох спільна, синя, а тут, бачите, ця рука і ноги теж спільні з цією моделлю. Тобто біцня якась залишиться, але подивимось. Мабуть, це зброя, сітка, там, я не знаю, цей човник його на спині, голови, звісно, і там ось ці, типу, їхні штані, броня. Так, тут у нас показано, як вони будуть виглядати. Вже зібрані, пофарбовані. Саме у нас іде збірка тулубу. Як бачите, в принципі, збирається тулуб. Доволі немало частин. Тобто там якісь невеличкі шматки, пузо його, груди. Тут до ніг ми клеїмо. Виходить ось така ось штука, тобто тулуб з ногами, і вже на ось це все ми будемо на вибір вішати різні там деталі, які в нас є. Це в нас пропонують нам Kraken-eater зібрати. Тобто ось ноги в нього з двох частин, з трьох навіть, тут ще якісь типу сандалі в нього.
Збираються ліва-права. Тут у нас якісь щупальця. Теж з двох частин. Далі там щось на труси йому навішуємо. Щитки якісь там. Коротше, трохи тюнінгуємо його. Так, ось це все там черепи, якісь пляшечки. Знову щупальця. Тобто так воно буде виглядати. Сітка на пузо йому ще вішається. Ось така зброя і рука. Рука збирається, вона там спільна для двох моделей. І тут ще одна у нас рука, теж там з якимось навісним на ній. <coughs> Вибачте. Так, тут зброя у нас збирається, доволі багато частин маємо на ній. Так, і рука. Тобто можна, в принципі, щось придумати. Якщо щось вигадувати з цим всім, не знаю, що залишиться. Треба буде дивитись, може десь на базу якусь заюзати, як додаткові деталі терейну. Так, це у нас рука, а це те, що у нас буде у сітці. Тобто, бачите, там тулуби теж, там якісь люди в сітці. Як це, мабуть, все окремо фарбувати треба, а потім в сітку пхати. Бо я собі не уявляю, як це все робити. Так, і шия. Шия, потім якась типу прикраса там із щелепи чиєїсь. Голова в нас. Ага, тут щелепа, язик окремо збирається, потилиця окремо. І ось така голова у нього виходить. Так, це частина човна, мабуть, якогось на спину йому вішаємо. Теж він там з двох-трьох частин збирається. Так, це ще все ще він. Тут якісь маленькі прикраси далі навішуються. Тут якісь. А, це той чувачок, що на човні висить. І тут ще якісь додаткові стріли, ворон. Куди його пхати, того ворона щось не показало. Але кудись можна.
Ось так буде Kraken-eater виглядати. Далі в нас йде Warstomper. Так, ну, тулуб ми вже зібрали і тут ноги пішли. Збираємо ноги, знов ці апгрейди для штанів його. Тут спис якийсь віджав когось. Коса, череп. Тобто купа всякого мотлоху. Ще сокира якась з мечем. Далі в нас знову ми тут навішуємо на нього, на пузо йому якусь броню. Тобто цей трохи більш броньований. Його зброя, дубина якась перемотана там мотузками, ланцюг. Далі дивимось. Інша рука збирається, більш броньована така. Рештки там якоїсь броні. Так, плечі тут також інші. З трьох частин, тобто голови і шия, плечі ті самі, шия буде інша. Тут ще додаткові щити на цю руку, тобто він такий більш броньованим виглядає. Так, і голова така з бородою, чуб в нього є. <coughs> Вибачте. Теж там язик, щелепи окремо збираються. Щит на спину такий з купою зброї, там якісь черепки наче. І ось так він буде виглядати вже у пофарбованому вигляді. Тут так само. Це вони нам що пропонують? Відрізати? Чи що з тим зробити? Ага, он і ворона цього можна посадити. Так. Далі в нас буде Gatebreaker. Те ж саме, в принципі, ноги. Знову обвісне, дзвін якийсь. Знову якісь додаткові тут дзвони, шматочки трусів його. Так, дзвони. Це якась, мабуть, частина воріт. Решітка. Дошки якісь висять. Якась, не знаю, плита.
Далі ми збираємо руки. Тут у цього в руці буде хлопець сидіти якийсь, кого він спіймав. І його зброя. Такий дзвін на ланцюзі. Так, що ми тут? Це все клеїться, решітка на труси йому клеїться, рука із цим хлопцем. Окремо морда. І цей капелюх. Капелюх з двох частин, морда всередині. Це що таке? Це якісь типу прикраси в нього. Так. І тут, ага, це типу шия буде. Частина капелюху. Це в нього така шия буде. І теж цей ворон, але щось вони не показують, куди це все запхати. Тобто воно або залишиться, або ми його кудись заюзаємо. І рули йдуть для... Ага, тут різними мовами для Kraken-eater. А що тільки для Kraken-eater? Цікаво. Тобто, <coughs> вибачте, зібрати ми можемо трьох різних, а рули для Kraken-eater написали. Ну, добре, в принципі, рули то не головне, їх можна там пошукати, знайти. Так, давайте подивимось на ливники. Що у нас тут є? Це ливник зброї, як я розумію, це рука ще. Бо це для Gatebreaker в нього його дзвін, а це для когось іншого ця дубінка. Це Kraken-eater щупальця, на пузо йому сітка для Gatebreaker. Теж решітка ця, це що таке частина ноги, боже, як вони наліпили все, що завгодно на один ливник. Ці дві стріли, і, мабуть, тут десь має бути ще ворон. Чи вони вирішили його кудись в інше місце запхати? Так, давайте дивитись далі, що у нас є. Далі у нас теж частини зброї, руки, це, я так розумію, рука Kraken-eater, бо тут щось якась риб'яча луска, схожа, принаймні, на неї. Ця плита була, це в Gatebreaker була плита.
А це у Warstomper броня така, тут хорн ще якось з'явився. Символ їхній. Так, це п'ятка з сандалями. Це частина зброї, інша п'ятка. Руки. Якесь навісне, мабуть, руки, частини рук. Знову там тюнінг весь цей, що ми йому будемо труси тюнінгувати. Якийсь череп, частина когось, незрозуміло когось, і тут зброя ще якась. Спис когось віджав він. Щит так само. В принципі, ось ще частина дзвону. Тобто він тут розкидали, як хотіли. Так, давайте далі подивимось. О, далі в нас буде йти вже, як я розумію, це спільний ливник, де в нас буде тулуб і ноги. Ось такі у них нігті на ногах. Педикюр давно не робили. Тут усе. Ага, так тут ось хлопець один, їх тут два в руці буде. Тут ось він, і манікюр він теж не робив давно. Так, добре. Це труси, ноги, ще нога, пузо його з пупом. Це частина спини, це якась нога знов. Дзвін, це Gatebreaker, мабуть, його вішає. Це на ноги, мабуть, частини, знову ноги і груди його. Ага, і ось ще один хлопець в руці. Так. Тобто він тут стирчить і тут частина іншого. Угу. Прикольно. Так, ось воно збирається з цих двох частин. Ну, виглядає досить великим. Так, і останній ливник у нас залишився. Ось така ще база буде величенька. Це теж зброя і сітка. До речі, сітка має бути цікавою, бо тут всі ці, бачите, і чи акула, чи хто це хвіст. І люди там намішано все, що завгодно. Сітка, сітка. І це частина тільки, як я розумію. Тут ще так само частина корабля. О, тут обличчя будуть. <coughs> Так, вибачаюсь.
Це броня Warstomper на спину. Ось інша частина сітки, там, можете бачити, купа всього цікавого. Цікаво, як це все фарбувати. Так, тут голови, шия в нас ось голова Warstomper. Така доволі цікава борода в нього. Язик чийсь. Це голова Kraken-eater. Це частина зброї, мабуть, якось це потилиця. Чи Kraken-eater, чи кого. Це у нас шия, мабуть, шматок шиї. Що це за? Чиясь голова. Куди її там ліпити? Окремо. Тут частина обличчя. Знову його. Якась шапка, капелюх, не знаю, що це. Що це таке? Так, з двох частин він буде, і тобто обличчя. І все. Частина зброї, якісь начебто роги для Warstomper. Хтось вже трохи підсихає. Це для Kraken-eater щелепи такі. Доволі багато деталей. І доволі цікаві вони всі. Так, з цієї сторони в нас нічого цікавого немає. Щит ще якийсь. Так, добре, друзі, я думаю, на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимо.